Знакові новини на соціальній країні, в студії Микола Різник, і головні події на цей час такі. Танк на озброєнні. У Луганську сепаратисти викрали бойовий музейний експонат. Обмін зафіксовано. Як звільнили альфівців і віддали Губарєва. І між життям та смертю терористи поранили відомого українського спортсмена. Отже, напередодні ввечері невідомі обстріляли прокуратуру в Сєвєродонецьку. Нападники назвалися правим сектором. А вже згодом будівлю прокуратури захопили сепаратисти. Принаймні такі дані наводить прес-служба Луганського обласного відділення Комітету виборців України. Захоплення пройшло тихо, приїхали люди з автоматами, зайшли в будівлю і попросили всіх вийти. Потім десяток людей у чорній формі з георгіївськими стрічками і автоматами штурмували офіс місцевої фірми, стріляли з автоматів у повітря. У міліції про ці випадки знають, кажуть, що направили оперативно слідчу групу. На Донбасі важко поранений відомий український спортсмен Андрій Резник, майстер спорту міжнародного класу та чемпіон світу і Європи з панкратіону, опинився серед постраждалих військовослужбовців. Їхня група потрапила під мінометний обстріл у Донецькій області. Наразі спортсмен перебуває в реанімації в критичному стані. За його життя ведуть боротьбу лікарі. У Луганську сепаратисти викрали танк Т тридцять чотири. Багато років стояв у районі меморіального комплексу «Гостра могила». Сьогодні близько шостої ранку його підігнали до барикад захопленої будівлі Ес Бе У в місті. п'ятого квітня танк зняли з постаменту для підготовки до участі у заходах, присвячених Дню перемоги. Реконструкція проводилася силами міськради та громадських організацій. Спроба захопити раритет відбувалася не вперше, проте раніше вдавалося втихомирити сепаратистів шляхом переговорів. Зараз Т тридцять чотири стоїть біля барикад, біля нього фотографуються люди. Ходова частина танка знаходиться в робочому стані. Сепаратисти збираються проїхати на бойовій машині дев'ятого травня центром міста. В Донецьку невідомі в масках пограбували окружну виборчу комісію номер сорок три, яка займається підготовкою до президентських виборів. Як повідомляє Радіо Свобода, вони почали вимагати реєстр виборців, а після того, як отримали відмову, забрали комп'ютер. На ньому зберігалися дані членів дільничних виборчих комісій, у тому числі їхні домашні адреси. Зараз у приміщенні чергують так звані беркутівці та правоохоронці, що перейшли на бік сепаратистів. Діяльність окружної комісії призупинена. Разом із тим, у цій же будівлі без перешкод працює так звана територіальна виборча комісія з підготовки до референдуму.
Обмін зафіксовано. В інтернеті з'явилося відео, на якому зображений процес обміну захоплених у полон терористами трьох співробітників «Альфи» на затриманого владою України сепаратистів Павла Губарєва, Ігоря Перепечаєнка та ще одну особу. Обмін відбувся на в'їзді в Слов'янськ на посту учора вдень. Служба безпеки України затримала одного з організаторів масових заворушень другого травня в місті Одеса, які призвели до масових жертв серед людей. Це двадцятишестирічний місцевий мешканець, лідер одного з із радикальних угруповань. Він переховувався від правоохоронних органів на орендованій ним квартирі, змінив зовнішність, не користувався засобами зв'язку та не виходив на вулицю. Наразі щодо затриманого проводяться відповідні слідчі дії. І тим часом правоохоронці упустили міліціонера, який допомагав бойовикам в Одесі. Дмитра Футеджі, екс-очільника головного управління Ем Ве Ес в Одеській області, спочатку затримали, провели дізнання, а потім відпустили його під чесне слово. Тепер він перетнув кордон і вже за доброю традицією його оголосили в розшук. За деякими даними, Футеджі може знаходитись в Придністров'ї. Так звана Донецька Народна Республіка все ж таки вирішила проводити референдум одинадцятого травня. Відповідне рішення було прийнято сьогодні на зборах депутатів самопроголошеної республіки в Донецьку. Одноголосно за проголосували сімдесят вісім депутатів. Нагадаємо, сьомого травня президент Росії Володимир Путін закликав проросійськи налаштованих активістів Південного Сходу України відкласти проведення референдуму. Антитерористична операція на сході України триває. Референдум на Донеччині нелегітимний, а зірвати президентські вибори у Кремля шансів немає. Такі заяви сьогодні лунали від секретаря ер ен бе о Андрія Парубія. Подробиці в сюжеті Лани Маяковської.
Антитерористична операція на сході країни буде продовжена, незалежно від рішення представників так званої Донецької Незалежної Республіки щодо нелегітимного референдуму одинадцятого травня. Про таке заявив секретар Ради національної безпеки і оборони Андрій Парубій. Він зазначив, що ідея проведення такого опитування на сході України є політичною аферою і авантюрою, яка не має жодної перспективи.
І яка цю тактику виголошує тим більше наші спеціалісти говорять. Я неодноразово говорив, брехня є. Хто координує? Нема жодного механізму проведення будь-якого референдуму. Чи ця політична афера буде перенесена, чи вони завтра ж вийдуть і оголосять результати цього референдуму. Ну, насправді це не має жодного значення. Тому хочу вам повідомити, що антитерористична операція буде тривати.
Також він проінформував, що в даний час проходить перегрупування військ і є всі підстави вважати, що операція завершиться успішно. Прикордонники докладають усіх зусиль, аби захистити державу. Втім, незважаючи на заяву президента Росії Володимира Путіна про відведення російських військ від українського кордону, диверсійні групи продовжують діяти на кордоні держав. Сьогодні вночі терористи обстріляли блокпост українських силовиків у Слов'янську. Ем ве ес вкотре заявляє, по всякому, хто відкриє вогонь по позиціях підрозділів АТО, буде відкритий повторний вогонь на ураження без попереджень і коливань.
У відповідь був відкритий вогонь з нашої сторони, у відповідь на дії агресорів.
І в перестрілці, і під час атаки були знищені два автомобілі і терористи, які атакували наш блокпост.
Військові Російської Федерації продовжують провокації на кордоні з Україною. Таким чином, за словами Парубія, всі заяви Путіна про перемир'я є нікчемними і говорять про його подвійні стандарти. Як відомо, головне завдання Кремля – зірвати акт волевиявлення в Україні. Для безпеки проведення виборів в Україні двадцять п'ятого травня будуть залучені понад сімдесят тисяч правоохоронців. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
Володимира Путіна знову підловили на брехні. Вчорашні заяви голови сусідньої держави, що нібито російські війська відведені від кордону з Україною, викликали неабиякий резонанс. НАТО та Пентагон в один голос твердять, що це дезінформація. Війська як стояли, так і стоять на поготові. А за оперативними даними групи «Інформаційний спротив», чисельність російських військових у двохсоткілометровій зоні від кордону налічує тридцять вісім тисяч чоловік. Українське зовнішньополітичне відомство теж встигло зреагувати на заяви Володимира Путіна, назвавши їх фарсом. Відвід російських військових формувань від українських кордонів повинен отримати реальні підтвердження. Також в ем зе ес прокоментували заяви Путіна щодо прохання перенести референдум на Донеччині.
Будь-які терористичні референдуми на сході нашої країни є незаконними за визначенням. Відтак заклики про їхнє перенесення аж ніяк не є виявом доброї волі, а звичайним фарсом. Такий сценарій уже здійснювався Росією в Криму. Слід покласти край підміні понять. В Україні немає громадянської війни. Суть конфлікту полягає в агресії Російської Федерації проти нашої країни, окупації Криму і зухвалому втручанню у внутрішні справи, що супроводжується підтримкою терористичних дій проти українських громадян та цілісності держави.
На травневі свята важливо зберегти мир. Задля цього в столиці утримаються від масових заходів, хоча традиційні вшанування героїв війни відбудуться. В ка ем де а запевняють, що докладають усіх можливих зусиль для уникнення провокацій. Хоча масових святкувань Дня перемоги в Києві не передбачається, вірогідність провокацій існує. Про це на брифінгу заявив очільник ка ем де а Володимир Бондаренко. За його словами, заявки на проведення акцій подали громадське об'єднання «Загальновійськова спілка», Комуністична партія та Партія регіонів. Останні поруч із державною символікою збираються використовувати георгіївські стрічки.
Я пробував пояснити, що ця стрічка ніякого практичного відношення не має до самої перемоги, хоча ми знаємо, що на двох нагородах, які були запроваджені в Радянському Союзі, є елементи прикраси колодки цього, цієї нагороди. Я закликав всі політичні сили, в тому числі і правого такого напрямку, не робити ніяких таких різких рухів, як дехто раніше робив.
Утім, діяльність деяких провокаторів все ж таки не виключена. Для цього будуть ужиті посилені заходи охорони, кажуть у ка ем де а та уряді.
Ми цього не будемо допускати. Кожна колона, яка буде йти, навіть ті колони, які будуть проходити від тих політичних сил, будуть охоронятися спеціальними підрозділами нашими. Туди придані велика кількість майданівських підрозділів, які проінструктовані з тим, щоб не допускати, не дай Бог, проривання в ту колону людей з такими намірами.
Ви знаєте, що в Одесі тиждень тому були затримані екстремісти, які планували провести вибух, вибух під час покладання квітів ветеранами. Тому, звичайно, це для того, щоб збурити суспільство проти нинішньої влади. Тому от на цих заходах будуть посилені заходи безпеки.
Колони заявлених політичних партій, за попередніми даними, прямуватимуть дев'ятого травня від будинку меблів до площі Слави та від Арсеналу до Національного музею історії війни. Разом із тим, вшанування ветеранів відбудеться в районах Києва, зокрема в парку Слави та біля пам'ятника матері Батьківщині. Тим часом київська влада вже посилила охорону основних об'єктів життєзабезпечення, підприємств із підвищеною техногенною небезпекою та в'їздів до столиці. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна». Самооборона Київщини готова зустріти провокаторів. Активісти посилюють свої позиції. У прилеглих містечках чоловіки додатково патрулюють вулиці та опитують підозрілих осіб. А на в'їзді до столиці ставлять додаткові блокпости. Щоб не допустити провокацій у святкові дні, самооборона Київської області буде нести варту особливо пильно. Зі спільних патрулювань самооборони та правоохоронців повернулась і наша знімальна група.
Спільними зусиллями спецпризначенці, працівники ДАІ та самооборона чергують на блокпостах. Перед ними завдання виявляти осіб, які можуть нести загрозу для правопорядку Києва. Варто нагадати, що раніше були повідомлення про можливі провокації на День перемоги. Тому в Києво-Святошинському районі був створений штаб народного ополчення. Діятиме він тимчасово.
Ми працюємо з першого числа по двадцять шосте, тому що, зрозумійте, це не тільки зараз дев'яте, дев'яте переживати, а ще двадцять шосте треба пережити. Воно не менше важливе, чим, чим дев'яте.
Зупиняти чи не зупиняти автомобіль? Самооборона покладається на багатий досвід працівників ДАІ. Підозрілий автомобіль непоміченим не проїде.
Гаїшники, вони наскільки психологи, вони бачать людину за рулем, яка починає себе чуть-чуть неадекватно вести. Та як детектор брехні, то ж настоящий детектор брехні. Він же відчуває, ти тільки вдома сідаєш за руль, він відчуває вже десь за двадцять кілометрів, що ти вчора випив пиво.
Останнім часом рівень злочинності впав, принаймні в Києво-Святошинському районі, на сімдесят відсотків. І все завдяки співпраці міліції та загонів самооборони.
Не заслуга міліції. Я вам кажу, як воно є. Це є те, що ваші автомобільні патрулі працюють з нашими міліціонерами, знайшли спільну мову.
Самооборонівці скаржаться, що їх плутають інколи з провокаторами. Мабуть, люди лякаються камуфляжу. Про те, щоб впізнати справжнього самооборонівця, достатньо заговорити з ним українською. Лана Маяковська, Богдан Сандровський, «Соціальна країна».
Україна поставила рекорд по кількості фільмів на Каннському кінофестивалі. В рамках шістдесят сьомого кінофоруму будуть представлені вісім українських стрічок. До цього жодна країна не привозила в Канни таку кількість фільмів. П'ять із них короткометражні. А фільм «Плем'я» Мирослава Слабошпицького позмагається за приз «Золота камера» за кращий дебют. У якості родзинки від України в програмі «Канн Класік» буде продемонстровано зняту в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році стрічку Сергія Параджанова «Колір граната». Її було відреставровано в Італії. Також спеціальною подією кінопоказу стане документальний фільм Сергія Лозниці «Майдан». Каннський фестиваль відбуватиметься з чотирнадцятого по двадцять п'яте травня. Це остання інформація на цей час. Більше у наступних випусках. Дочекайтеся.